З патріотичною стилістикою та благодійною метою в Івано-Франківську проведуть традиційний велопарад дівчат. Як і в минулі роки, родзинкою заїзду є дрескод учасниць, адже кожного разу він різний і не повторюється. Цьогоріч велосипедистки одягнуться у патріотичні синьо-жовті кольори, а свої двоколісники зможуть прикрасити тематичними стрічками та яскравими квітами.
Мета популяризувати раніше була популяризувати велосипед серед дівчат, показати, привернути увагу до їзди на велосипеді, популяризувати такий екологічний і здоровий вид транспорту в нашому місті. Також це дуже така класна подія привернути гостей з іншого міста, з області і інших міст нашої країни. Ця подія вона також є сигналом для того, що потрібно розвивати велоінфраструктуру, робити її більш комфортною, більш зручною, власне, для тих людей, які в Івано-Франківську, тому що це і розвантажує автомобільні шляхи, коли люди пересідають на велосипед, на дорогах менше заторів і можуть швидше добратися в то чи інше місце. І тим самим і одночасно зберігаючи і екологію нашого міста, і підтримуючи своє здоров'я.
Цьогоріч організатори очікують понад сотню учасниць. Організовують такий заїзд в Івано-Франківську вже в одинадцяте. Маршрут, кажуть організатори, традиційний та незмінний. Стартуватимуть на площі Бастіон, а фінішуватимуть у парку Шевченка. Задля безпеки весь цей час колону велосипедисток супроводжуватимуть поліцейські.
Реєстрація і старт на площі Бастіону. Далі ми рухаємо в сторону ратуші, переїжджаємо на Лесі Українки, їдемо середмістям по вулиці Галицькій і далі ми звертаємо на Грушевського, Франка і по Січових Стрільців. Рухатимемося колоною у супроводі патрульної поліції, яка буде на велосипедах. Одним з популяризації велосипедного руху – це створення якихось приводів, щоб люди бачили, що велосипед – це не тільки спосіб виїхати десь за місто на вихідний і потренуватися. Це також може бути зручно, доступно і, в першу чергу, це може бути красиво. Адже більшість велосипедних міст, як Амстердам, люди використовують велосипед щодня.
Також на фініші заїзду організують благодійний ярмарок. На ньому можна буде придбати різноманітну випічку, вироби ручної роботи та сувеніри. А всі виручені кошти спрямують на підтримку українських військових, які захищають державу на передовій.
Люди втомилися, але все одно розуміють, що треба донатити. Інколи просто донат уже, можливо, не викликає таких емоцій. А так це буде і підтримка молодої людини, яка щось вчиться, робить, придбати якусь цікаву для себе продукцію, бо є ж люди, які люблять таку продукцію, там еко-свічки чи ще щось, і вони все одно для себе хочуть її придбати. А тут така можливість не просто купити цей товар, а ще й зробити користь для З С У. Чому тоді не скористатися цією можливістю? Кожна гривня є важлива і кожна дія, вона є цінною.
Проведуть велопарад в Івано-Франківську шостого серпня. Окрім місцевих учасниць, організатори очікують велосипедисток із інших міст України. Долучитися до заїзду можуть усі охочі, незалежно від віку. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.